Після прохолодного тижня небо подарує Україні трохи змін. Недільний ранок розпочнеться спокійно, жодних злив, лише осінні хмари та легкий вітерець. Зараз розглянемо, як саме пройде двадцять шосте жовтня по всій Україні. На Київщині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься майже повністю похмурим, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Прогнозується розсіяна хмарність, переважно ясно. У Луганській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо буде майже чистим, без хмар та опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується часткова хмарність без дощу. Щоб завжди знати, як одягатись та бути в курсі всіх погодних змін, підписуйтесь і вмикайте сповіщення. Ставте лайки та діліться прогнозом з тими, кому це може стати в пригоді. Ваша підтримка надихає нас працювати для вас щодня. У Миколаївській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність, опади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять градусів. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу.
На Кримському півострові температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, слабкий. Небо залишатиметься переважно похмурим, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер слабкий, до двох метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Буковині температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься часткова хмарність, дощу не очікується. У Закарпатській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно похмурим, опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, без дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, слабкий. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, переважно ясно. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде частковою, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс восьми. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується часткова хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується часткова хмарність, опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується.
Ось і вся інформація про погоду на неділю по Україні. Сподіваємось, цей прогноз допоможе вам спланувати вихідний день. Дякуємо за увагу, бережіть себе і до зустрічі в новому тижні з актуальними прогнозами.